Саморозвиток не зробить тебе багатим. Чоловік по своїй суті приходить у саморозвиток саме через травми. Або відносини не задалися, або суспільство не прийняло і у висновку став ізгоєм, або відчуття катастрофічного дефіциту якихось ресурсів, наприклад, грошей, які створюють сильну прірву між внутрішнім і зовнішнім світами. Це такі основні причини для усунення травми, якщо не ламають повністю, то змушують чоловіка дорослішати, брати себе в руки та навчатися чомусь, що в свою чергу допоможе йому вирішити його проблеми. Саме від цих трьох моментів, про які я зараз розкажу, уже йдуть всі інші відгалуження. Тобто головний мотив саморозвитку – це гіперкомпенсація внутрішнього дефіциту. Якщо було мало жінок, я хочу, щоб кожна жінка була моєю. Якщо було мало грошей, хочу, щоб всі гроші світу належали мені. Якщо було мало уваги, то в свою чергу я хочу, щоб світ знав про мене. І тут накладається дуже багато моментів. Коли ви поспостерігаєте за людьми, ви побачите, що кожна людина, проявляючись в світі, вона старається закрити одну із цих трьох напрямків, цих трьох моментів. І по суті, коли ж чоловік відкриває світ саморозвитку, то практично завжди насамперед він потрапляє у пастку когнітивних спотворень, де здається, ніби він знайшов зошит чіт-кодів. Практики про усвідомленість, біохакінг, холодний душ, аскези, візуалізація, ранній підйом, ведення щоденника і ще тисячі розумних технік. Відверто кажучи, в мене був такий період в житті, коли мені настільки це все набридло, що я хотів піти взагалі з ніші чоловічої освіти і перейти на іншу, створювати більш профільний контент про ай ті та розвиватися як експерт в цьому напрямку. Я навіть з партнером запустив курс, і він нас доволі непогано пішов. Але в якийсь період часу я переусвідомив, що все ж таки мені просто треба переглянути мій світогляд. І давайте, якщо бути об'єктивними, між нами всі ці техніки по саморозвитку – це імітація бурхливої діяльності для відволікання уваги від дій, яких ти уникаєш. Адже набагато простіше цілий день читати якісь розумні книжки та відчувати якийсь саморозвиток, ніж закрити всі свої хвости, які шлейфом тянуться за тобою. Особливо зручно втомлюватися від такої діяльності, коли ти захекався і без докори совісті відпочиваєш від стомлюючого саморозвитку. Треба розуміти, що саморозвиток сам собою не являється вирішенням проблеми. Є безліч прикладів, коли Певні залежні неосвічені люди, які дотримуються режиму і навіть не займаються спортом, домагалися більших висот і отримували краще благо, кращі блага поточного часу, не притримуючись якихось технік по саморозвитку і так далі. Треба розуміти базовий момент. Так, самоосвіта збільшує конверсію успішних дій, але також важливі такі речі, як рішучість, наглість, іншими словами, нахабство. Так, так, саме наглість в багатьох випадках робить людей успішнішими, багатшими і так далі. Проте чомусь я про це майже ніде не чую. Всі розказують за якісь чудо-таблетки про саморозвиток, але ніхто не говорить, що треба ставати жорстчим, щоб досягати більших результатів. Треба усвідомлювати, що можна все життя готуватися до головного ривку, а в результаті так його і не зробити, випадково виявивши, що вже постарів і втратив всі сили. Щоб не стати дефолтним саморозвивальником, потрібно правильно розуміти функції самоосвіти та отримання нової інформації. Насамперед важливі дії визначає кількість цих дій. В другу чергу важливим є аналіз цих дій. І ось все, що між цими двома пунктами, це пошук інформації, який на кожне наступне перемикання між першою та другою функцією дає більш якісний результат. Тобто, мало просто знати чи просто робити. Як фізика сумісна з психікою та одне залежить від іншого, так і практика сумісна та залежна від теорії. Адже коли людина тільки практик, її мислення обмежене його досвідом, що позбавляє його альтернативної думки. В свою чергу, коли людина тільки теоретик, її мислення обмежене досвідом чужих, що позбавляє його власної думки. Само собою, саморозвиток не дасть результати. Результати треба брати фізично, робити, пробувати, тестувати, тренуватись. Але щоб не прогоріти на тих діях, які не працюють, потрібно підвищувати власну компетентність в тому, що ти робиш, через нову інформацію. І тоді ви знайдете цей баланс, який доступний одиницям. Ігноруйте тих позерів, які розвиваються, бо зараз тренд такий, бо треба розвиватися. Ігноруйте, в свою чергу, також дурнів, які не хочуть взагалі розвиватися. Сприймайте інформацію як збільшення простору для спроб. Тоді не буде сенсу нескінченно довго збільшувати даний простір. Вивчив, спробував, вивчив, спробував. Це дуже важлива тонкість, без якої робота з інформацією не відрізнятиметься від звичайного скролінгу стрічки В Інстаграмі, Тіктоці чи на Ютубі. Тому що результат дає не наявність якоїсь інформації, а її застосування. Розумієте, є ще такий дуже цікавий момент, як успіх двічників та провал відмінників. Я думав завершити відео саме на цьому, але усвідомив, що я не до кінця тоді розберу дану тему. Я зрозумів, що ця тема фундаментальна та закладає основи. Як я говорив на початку даного ролику, саморозвиток – це не рішення, це пошук самого рішення. Багато ж хто навпаки сприймають освіту як кінцеву дію, тому і навчаються все життя. І зараз я постараюся розібрати цю тему, про яку я говорив на початку, трішки з іншої сторони, щоб відпали будь-які сумніви. От зараз в двадцять першому столітті є така доволі потужна теорія, що легенда навіть, що найуспішніші люди – це є двієчники в минулому. Вона стала зручним виправданням неробам, які нічого не хочуть вчитися і займатися розвитком. Насправді всі ці історії успіху, де студенти кидають універ або їх відраховують, а він стає успішною людиною, це гарна голлівудська історія, яка не має конкретних підкріплень. Я це прекрасно усвідомлюю, тому що, хоч я й сам кидав універ на першому курсі, а, і проходив шлях від офіціанта, клеючи шпалери паралельно, і проходячи весь цей важкий шлях, але це абсолютно не та історія, коли Білл Гейтса чи там власника Амазону, Безоса заряджали батьки величезними грошами на старті, і саме через це вони мали змогу набагато краще рости. Треба розуміти, що ти можеш стати унікальним, але пахати прийдеться знатно, вчитись прийдеться знатно. Не буде такого, що ти просто бац, кинеш універ і станеш успішним. Це так не працює. Тут треба враховувати три умови. Перше, як я зазначав, можуть бути багаті батьки, які завжди в разі чого домовляться, спрямують тебе, підтримають. Другий пункт – воля випадку, коли людина просто опинилася в потрібний час в потрібному місці. Третє – людина від народження геній, яка завжди залишалася незрозумілою і просто робила те, що хотіла. Життя таке, що, будучи освіченою людиною, шанс досягнути успіху та кар'єрних висот знатно вищий. І знаєте, навіть зараз я аналізую, якби я не почав після того, як я кинув універ вчити англійську мову, я би ніколи не підняв рівень свого доходу, я би ніколи не вийшов на інший рівень.
І саме ця ситуація, що я з'їздив в Дубай у вісімнадцятирічному віці, коли я працював офіціантом на останні гроші, воно теж дуже сильно змінилося, але по суті я не зміг спрогнозувати, що так станеться і це так сильно змотивує мене покращувати власний рівень життя. І якщо цього не відбудеться, то у висновку людина і не дійде до цих фундаментальних звершень. Це треба розуміти. Щодо освіти, я маю на увазі не саму освіту в університеті, а саме самоосвіту. Самоосвіта збільшує ймовірність успішних дій, які призводять до результату. Тому важливо пам'ятати, коли ми говоримо про освіту, це не тільки про корочку в інституті. І треба пам'ятати, що будь-яка самоосвіта, саморозвиток починається з особистого ентузіазму. Якщо ви не розвиваєтесь і не самоутворюєтесь як одиниця, то ніяка школа, університет, курс, наставник, менторство це не допоможе. Сам собою саморозвиток нічого не дає, але створює певні умови, в яких з'являються можливості. Саме тому, як я й говорив, саморозвиток не зробить вас багатими. Щоб були результати, потрібно робити, робити і ще раз робити. І кожна наступна дія повинна бути результативнішою, ніж попередня. І тоді це не буде спалювати ваші ресурси порожнечу. Для цього і буде потрібний саморозвиток та освіта. Він допоможе вам спроектувати певний вектор. Наведу вам приклад. Коли ви розумієте, що ви потребуєте якоїсь практики, ще чогось, ще чогось, ще чогось, та ззовні, тут можна потрапити на іглу саморозвитку, про яку так часто розказують в інтернетах. От для прикладу, одна справа, коли я встаю в п'ятій ранку заради раннього підйому і просто читаю по шістдесят сторінок на день. Інша, коли я встаю о п'ятій ранку, і цей підйом має сенс. Сам собою ранній підйом нічого не дає. Ви можете прокидатись о п'ятій ранку, але сам цей підйом не зробить з вас успішних людей. Я знаю дуже багато успішних людей, які прокидаються в дванадцятій дня, заробляють бабки, лягають в одинадцятій вечора і спокійно живуть щасливе життя. Розумієте, всі ці практики – це для легкого продажного успіху. Люди хочуть вірити, що є чудо-таблетка, яка допоможе їм вийти з говна. І по суті люди, які продають книжки, які стають бестселерами про саморозвиток, в багатьох випадках Це направлено саме на успішний успіх, тому що люди хочуть легкого результату. Ніхто не хоче напрягатися, ніхто не хоче ризикувати, ніхто не хоче брати на себе шалену відповідальність і пахати як папа Карло. Розумієте, важка робота повинна бути зроблена, але набагато легше вірити, що прокидання в п'ятій ранку зробить тебе успішним, ніж те, що треба інколи перебудовувати повністю свій характер, свій світогляд і робити інші дії з іншими шаблонами в іншому середовищі. Якщо підвести коротенький підсумок, то можу сказати, що будь-які ритуали повинні нести в собі користь, що виражаються у діях. Якщо користі немає, то це перетворюється на порожній саморозвиток. Завжди враховуйте цю теорію. Як бачите, це непроста для розуміння річ з різних причин. Люди або зовсім не хочуть нічого робити, або потопають в різній інформації та не встигають застосовувати в життя. Але це та основа, без якої двієчники залишаються двієчниками, а відмінники так і не реалізовують власний потенціал. З цієї ж причини самоосвіта ніколи не буде масовим продуктом. Пам'ятайте про цю базу, і тоді результат не заставить вас довго чекати. Я чекаю вас в своєму відкритому телеграм-каналі, я там пишу пости по чоловічій освіті та по формуванню себе. Також чекаю вас в закритому клубі Men Education, де є близько п'ятдесяти чоловіків, які стають кожного дня кращими. Ми ростемо, розвиваємося, розбираємо істинну суть речей. Я вас міцно обняв. Почуємося.